Всім вітання! Я зранку пообіцяв, що проведу такий експеримент. Заміряю, скільки пішло газу, скільки піде електроенергії на нагрів літри води. Я це вже все проробив. Показники зафіксовані. І зараз будемо робити висновки. Нагрів води в електрочайнику і на газу. Порівняльна характеристика. Міряємо температуру води. Так, 17,3. <clears throat> Так. 17. Показ лічильника. <clears throat> Так, 70, 579. <clears throat> Так, ще раз заміряю температуру. Так, 17, 18. Чайник пустий. Заливаю воду. Відставляю. Ну, зараз зроблю зупинку, запалю газ, треба дві руки. Так, запалив газ. Так, одразу дивимося, що у нас. Так. Пішов рух. І зараз будемо чекати, коли чайник закипить. Так, газ, в принципі, по кольору якби непоганий сьогодні. Вчора був зовсім інший, ну і трошки додамо. Щоб відео було не дуже довге, роблю зупиночки. Ну, але мені немає сенсу щось там маніпулювати. Мені самому цікаво заміряти, скільки піде газу в теперішніх умовах, тому що це важливо. Калорійність газу задекларована, ми за неї платимо. Так, переходимо. Ой. Так, годинник, час йде. Так, і фокусуємо. Так, 592.
Так, знову роблю зупиночку, буде починати закипати. Подивимося знову. Так, починається шум. <clears throat> Так, на поверхні вже 90 градусів. Так, час показання. Знизу буде більше, зверху менше. Вже зупинки не буду робити, будемо чекати. Звичайно, що зараз йде нагрів приміщення, йдуть тепловтрати, це якраз відбивається на коефіцієнти корисної дії нагріву води в електрочайнику. Це в чайнику вже починає парувати. Так, температура у нас вже доходить. Так, я зараз буду дивитися. Так. Ну, коли пара йде інтенсивно, чайник закипить. Будемо вважати, що чайник закипів. Вимикаємо і дивимося на показник лічильника. Так, 60,06. Так. Ні. Стоп. А, 0,3. Чи зараз, зараз, секундочку. Так, 6, а, так, все. 60,02.
Так, з електрочайником, маючи ватметр, нам заміри робити значно простіше. Знову ж таки, маємо літру води. Міряємо температуру 17,3, так само, як було в попередньому випадку. Електрочайник у нас так само пустий. Ставимо і акуратненько заливаємо водичку. Так, літру води вилили. Покази в нас нулі. Включаємо. Струм 7,9, 7,9. То майже біля 8 ампер. Просадку напруги побачили. І почав рахувати ватметр. 1 літра. Я вже подивився попереднє відео, яке я знімав 3 роки тому. Я його прикріплю, кому буде цікаво подивитись. Попередньо так, що сьогодні газ має вищу калорійність, тому що витрати газу на нагрів літри води були менші. Так, отже, у нас 0,33. Чайник спрацює автоматично. Рахувати буде простіше. Ціна за електроенергію на сьогоднішній день 2,64. Коли я проводив 3 роки назад, ціна була гривня 69. Так що ціна на електричний нагрів виросла. Ми це все порахуємо, таблицю я виставлю. От, ну, почекаємо трошки часу. Електрочайник швидко нагрівається. І ви будете розуміти, чим вам вигідніше на сьогоднішній день нагріти літру води, чи на газу, чи електрочайником. Тому що кожен день Ми користуємося такою послугою, як нагрів води, п'ємо каву, п'ємо чай, і нам потрібно користуватися кип'яченою водою. Це ми можемо або на газу зробити, або на електрочайнику. Що стосується індукційних плит і електричних плит старого, там вони поступаються електрочайнику. Так, якщо брати отакі чайники, які останні непогані, от він досить таки, я робив порівняльну характеристику, кому цікаво буде подивитись в тому відео. Вже у нас можемо подивитися, яка температура на поверхні. 59. Ну, зараз буде скоро, вже буде 26 копійок, якщо буде 0,1 куба, це кіловата. Так, на поверхні у нас 0,1. 0,113. Так, переглянув відео, якому вже 3 роки. У мене ще тоді не було ватметра, але, як то кажуть, стабільність це теж досить таки непогано. Значить, того разу в мене пішло 27 і сьогодні так само 27. Це газу. І по гривні там ціна була менша, там було 18-19 копійок. Сьогодні у нас це ціна зросла 30 копійок. І на газу закип'ятити 27 копійок. Що важливо, якщо подивитися по коефіцієнту корисної дії на нагрів води, то на газу у нас досить таки низький коефіцієнт корисної дії. Це зв'язано або з низькою калорійністю газу, тому що якщо порахувати, то тут виходить, що співвідношення, от ви бачите, це у нас у ватах, і це якщо 10 кВт, це теж можна перевести в вати. Тобто тут більше, ніж два рази. Тобто виходить, що коли ми гріємо на газу, у нас коефіцієнт корисної дії нижче, ніж 50%. Або це такі великі втрати, або така калорійність газу. Зараз ми не про це, але незважаючи на те, що ми, коли гріємо на газу воду, у нас все рівно на сьогоднішній день виходить трішки дешевше. От. Коли робилося 3 роки назад, ціна на електроенергію була гривня 69, газ коштував в районі 7 гривень. От, я вже точно не пам'ятаю, зараз до 10 виросло. Ціни виросли, але співвідношення залишилось. По калорійності газу, яка була 3 роки назад, така залишилася сьогодні. Що там було 27, що сьогодні 27. Так що, але що стосується калорійності, тут вже є запитання. На цьому буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей.